Кіпті, Десна, Вертіївка, Парафіївка, Григоро-Іванівка та Макіївка. Ці шість громад на Чернігівщині вже надіслали копії рішень про наміри прийняти до свого складу сусідні населені пункти, кажуть у регіональному офісі реформ. Зараз документи перевіряють на відповідність українському законодавству в обласній державній адміністрації.
У разі отримання позитивного висновку щодо відповідності законодавству і Конституції, дані рішення повертаються в громади, громади їх затверджують і вже можуть виносити їх в обласну раду для того, щоб обласна рада прийняла рішення про утворення об'єднаних територіальних громад. І ми можемо, і ми сподіваємося, що ця процедура пройде якомога швидше.
Ще дванадцять громад вже ініціювали процедуру укрупнення і надіслали навколишнім селам запрошення, так би мовити, поріднитися. Зараз там відбуваються обговорення. А решта займає вичікувальну позицію. Перший перспективний план створення об'єднаних громад в області налічував п'ятдесят дев'ять таких структурних одиниць. Після повторних обговорень вже вісімдесят одну. Уряд поки підтримує лише сорок три з них, а решті обіцяють особливі умови співпраці.
Скажу нащо, тому що якраз, якщо ви пам'ятаєте, кошти з Державного фонду регіонального розвитку без схвалення обласною радою перспективного плану вони б не були виділені області. Враховуючи, що у нас він схвалений обласною радою, ці кошти зможуть надійти, а по іншим громадам, які Кабінет міністрів не затвердить, ми будемо доопрацьовуватися, спілкуватися з громадами, знаходити якісь оптимальну форму або в деяких випадках добиватися, щоб все-таки їх затверджували так.
Населення тим часом активно передає одне одному міфи, які злі язики вже встигли пов'язати із словом «децентралізація». Це й довгі поїздки за довідками, скорочення робочих місць, розформування шкіл, ФАПів і навіть церков. Все це вигадки, кажуть у Офісі реформ. Саме тому вони проводять виїзні зустрічі та роз'яснюють деталі об'єднання. Утім, противників змін ще вистачає.
Конкретизувати аудиторію не будемо, бо воно досить некоректно називати посади. Я лише скажу словами Ліни Костенко, яка колись дуже влучно сказала, чи може Бог почути всіх нас разом, коли з нас кожен просить за своє.
Ярослав Жиденко та Микола Силенко впевнені, що позитивні зрушення внаслідок децентралізації змусять навіть найбільших скептиків розпочати процес злуки з навколишніми селами. А на допомогу їм незабаром прийде спеціальний сайт, який створять силами Офісу реформ.